Всім привіт! Сьогодні у нас дайджест коротеньких роликів. Маю надію, вам буде цікаво. Приємного перегляду. Всім привіт! Сьогодні у нас Мастер три, який у нас вже був з ремонтом форсунок. Приїхав з тим, що у нього час від часу машина не заводиться, а якщо заводиться, то глохне через дві-три секунди. Була помилка по датчику тиску в паливній системі. Клієнт надав інший датчик. Він стоїть у нас ось тут на рампі, тут знизу. Але перед тим, як міняти, почав оглядати машину, відкрив параметри з датчику, порухав дроти та побачив ось таке. Коли рухаєш проводку, у нас тиск в системі ось так пригає. Тобто у нас десь щось або відірвано, або щось десь є ушкодження в дротах. Тож зараз будемо розплітати проводку, то треба розплісти. У нас отут понизу стоїть комп'ютер вприску. Ось від нього ось там знизу йдуть жгути, переходять далі в жгут, піднімається і пішли сюди. Тож вже було неоднократно, що перетирається, тож зараз то знімаємо та будемо обдивлятися. Роз'єм почистили, подивився, що той самий окислений контакт, який тут я бачив, то був якраз контакт живлення датчику тиску. Не знаю, чому та його так, йому так повезло, але як є. Тут наче всі резинки, все, наче все добре. Коротше, почистили тут маму, почистили там папу, зараз спробуємо то зібрати та будемо перевіряти, чи буде воно проявлятися, коли ми будемо рухати роз'єм, чи буде все нормально працювати. Тож збираємо то все назад. Також нормально позакривали ті кришки. Не знаю, чому не можна було перед тим, хто перед тим то розбирав, зняв ту кришку, вичистив старий герметоз, намазав новим та закрив назад ту кришку, щоб воно то було щільно та не попадала волога. Тож збираємо там. Все дозбирали під капотом, посмикали вже дроти, зробили той тест, скільки б то не смикав дроти, ну, поки що просто показує нуль, нічого зараз не смикає. Тож спробуємо то перевірити, якщо все буде добре, то машинку відпускаємо. Є ще проблема по R-Link, не хоче показувати задня камера. Раніше як ми її доставили, але воно її не хоче показувати, причому, що там сигнал є, вже підкинули інший монітор прямо на дроти R-Link, щоб то перевірити. Ну, але то інша історія, то, можливо, наступним разом. Зараз у нас вирішування проблем зі вприском. Тож зараз заводимо та спробуємо то перевірити, що все у нас добре. Меган три, десь дев'ятий рік, бензинка на ручній коробці. Привезли на евакуаторі, час від часу не заводиться. У клієнта не працює датчик положення нейтралі. В такому випадку машина, коли не бачить, що включена нейтраль, вона потребує, щоб вижали щеплення. Для того там є два датчика. Один відслідковує, що щеплення відпущено, інший відслідковує, що повністю нажата педаль. Один потрібен для нормальної роботи круїза, а інший потрібен для того, щоб машину не завели, коли включена якась передача. Ось у клієнта зараз нічого не нажимаємо. Бачимо один нажатий, один відпущений. Тобто машина бачить, що педаль нажата. Зараз трошки нажав на щеплення. Можна подивитися, що один контакт спрацював. І ось зараз до кінця нажав педаль, наскільки можна. Бачимо, що нажата. Але так відбувається не завжди. Зараз граюсь, зараз нажав, а тут у нас показує, ось спрацювало. Тобто він час від часу не працює. От зараз воно не працює. В той час, коли воно не бачить, машина, звісно, не заведеться, бо вона думає, що щеплення до кінця не нажато. Тож тут у машині дві проблеми. І коли співпали ті дві проблеми, машина тепер не заводиться, бо машинка то заводиться, то не заводиться. І зараз її привезли евакуатором, вона сама з'їхала з евакуатора, а до того не хотіла заводитись. У нас є такий стан, причина неудачного последнего запуска двигателя. Состояние сім каже про те, що у нас не виконані всі умови. А тут з тих умов для запуску тут треба нажати старт, треба вижати щеплення, якщо у нас не стоїть на нейтралі коробка передач, або коробка в нейтралі повинна бути, тоді можна нічого не нажимати. Зараз ми міняємо як мінімум датчик нейтралі, бо у клієнта вже й не працює задній ход, а то трошки-трошки може призвести до фінансових затрат, якщо поліція то побачить. Тому зараз замовив датчик, чекаю, щоб його поміняти. Далі, в принципі, стандартно знімаємо акумулятор, знімаємо полку, знімаємо комп'ютер впрыска, бачимо ось наш датчик. Датчик має три піна, він відслідковує нейтральне положення і відслідковує, коли включена задня передача, задній хід. Він має тут отакий штовхач, який відслідковує три положення. Раджу ставити тільки оригінал. По оригіналу ось такий номер.
Кінцевік поміняли. Зараз машинка, навіть коли стоїть на нейтралі, заводиться без педалів, без нічого. Машинка заводиться. Клієнт все ж таки забажав доремонтувати і поміняти кінцевік під педалі зчеплення. Тож замовимо той кінцевік. Питання в тому, що він стоїть дуже-дуже-дуже незручно. Якщо тут подивитися, перший, як завжди, той, що не потрібен, і той, що потрібен, стоїть ось там другим зеленим. Тут є така пластина, яка не дає туди нормально залізти руками, щоб його там поміняти. Тож замовимо датчик та потім будемо то розбирати. Сценік два, класика жанру. Ще перше покоління Сценік два з тим блоком, який тринадцять тридцять сім, блок захисту комутації, який стоїть вверх роз'ємами, і у них болячка, вигорають піни. Приїхала машина, ну як приїхала? При-, притягнули. Не заводиться щось там туди-сюди, помилок ніяких нема. По звуку підслухав, що не чутно, як спрацьовує паливний насос. Кришки тут вже не було, дістав роз'єм, бачимо, що тут нема нормального контакту. І так само там всередині той пін в такому стані. Тож тут єдине, що можна зробити, то просто назовні вивести новий пін позаду, окрім того, щоб воно хоч якось то контактувало. Бо такий собі стан, не знаю, тут міняти той пін горілий. Зараз дістану сам той блок, подивлюсь, в якому воно то стані. Далі там вирішимо, як то вже робити. Як я люблю ті старі машини, окрім того блока, який зняли, який вже тут, якщо подивитися, тут купа місць, тут підгорілі місця, ось тут один вже підгорав, зараз тут на фарах, тут так само вже підгорали. Ну, коротше, купа всього тут, ну, по-нормальному то вже виводити або іншими дротами, ну, бо мами в такому ж самому стані тут, то що та підгоріла, тут вже один пін хтось поміняв, тут так само вже мінялися піни, де той на фари роз'єм, тут вже цілі куски дротів міняли, вже тут можна подивитися, що зроблено. Ось то місце, ледь зняв його, то вийшло, бо просто прокручувалося, тут вже обірвана ота закльопка, ну, вона просто крутиться тут. Зараз спробуємо її підтягнути, може, може ще буде тримати, бо ледь викрутив, тут воно прокручувалося і просто полірувало.
Коротше, в житті машини в такому собі то стані. Ладно, продовжуємо. Залишити то місце так не міг, тож прогнав різьбу мітчиком, трошки підтягнув її з закльопочником, щоб вона хоча б не прокручувалася, щоб можна було то затягнути, бо то потім дуже велика проблема то розкрутити. Тож тепер починаємо з тим блоком щось думати. Поміняли піни, повиводили їх назовні на звичайні мами-папи, ну бо то без шансу, то по-іншому зробити нормально, бо вони там всі погоріли, і якщо ще якось піни можна поміняти, то пластик обуглений, то без шансу, то взагалі нормально зробити, то просто повиводили назовні, то вже їх тут посховував, вже перевірив, що машинка нормально запускається, бо не було нормального чотири живлення. По-перше, нормальне живлення плюс п'ятдесят дванадцять, тут два дроти то на ближнє дальнє світло і ще один дріт на паливний насос. Але зараз машина нормально заводиться, без питань. Але ще у нас горить там check injection, бо там є помилка на лямбда-зонд. Зараз у клієнта спитаємо, чи треба то ремонтувати, чи можливо він то сам зробить, ну, бо тут, судячи з тої машини, що тут прийшлося зняти той підлокотник, сховик той, бо воно не рухалося вже, бо там є салазки такі, які повинні включатися. Зараз перевіримо, що світло, що нормально працює. Так, ближнє, бо тут різав. Так, ближнє працює і дальнє так само працює. Тож зараз питаємо, чи треба розбиратися з лямбда-зондом. Як ні, то машинку віддаємо і до наступних зустрічей. Lexus чотириста п'ятдесят проїхав після переполюсовки акумулятора. Не питайте, чого так, але інколи так буває. Зовні поки що у нас чек, і зовні у нас не працює навігація. Робимо діагностику за допомогою лаунча. Поки що у нас по помилках дросілька. І у нас машина вкрай погано реагує на дросіль. Більше двох тисяч не набирає. І при тому, як газуєш, у нас з'являється така помилка. У нас помилка і по діагностиці на дроссель. Так само у нас не працює зовсім клімат, нічого не включається. Клімат, навігація, то все не працює, то треба буде з тим розбиратися.
І так само у нас навігація у нас не знайдена. Тож зараз подивимось на перше, перевіримо живлення на тих всіх блоках, а далі побачимо. На початок, в будь-якому випадку, після такого перевіряємо запобіжники. Ну і то саме просте, що ми бачимо. Що ми бачимо? Раз, запобіжник не працює. Два, запобіжник не працює. Три, запобіжник не працює. Як мінімум. То зараз все перевіряємо. Чотири, запобіжник не працює. П'ять, запобіжник не працює. Тобто, як мінімум, ще п'ять запобіжників. Крім того, що тут хлопці самі намагалися поремонтувати. Тож, зараз міняємо, дивимося, що запрацювало, що ні. Зараз подивимося на оті моцні запобіжники, чи всі там цілі ще. І далі продовжимо. Поміняли запобіжники, робимо повторну діагностику. З доброго у нас запустилася навігація, запрацював клімат, з того, що було зовні видно. Приборка поки що у нас з чеком. Машина більше двох не набирає. Тож далі дивимося, навігація з'явилася. В діагностиці зараз знову читаємо та подивимось, на що вона у нас буде сваритися. Повторна діагностика у нас виявила такі помилки. У нас поки що немає помилки у вприску, але на газ поки що так само, тільки до двох тисяч, то ще, то ще спробуємо перевірити, чи... Тобто зараз так само більше двох вона не розкручується, не знаю, чи мусить так бути, чи ні. Не знаю, розбираємось. І дві помилки у нас висить. Поробили адаптації, потерли помилки. Та, в принципі, машинку віддаємо, будемо надіятись, відбулися малою кров'ю. Тож на цьому все, їдемо далі. Ауді А чотири має помилку на систему AdBlue P двадцять один C A, машина дев'ятнадцятого року, дволітровий дизель. Машинка приїхала вже з іншого С Т О. На іншому С Т О поміняли модуль AdBlue.
бо на нього було багато помилок, але помилки все рівно залишилися. Приїхали до нас, почали дивитися. Ось наш блок AdBlue тут стоїть понизу. На блоці повинно бути два живлення. Ось ті жовті дроти. Мусять бути два живлення дванадцять вольт. На одному у нас є дванадцять вольт. Ага, і на другому є. А що ж перед тим не було? Моторник у нас має помилки на блок дозування. Свариться на живлення блоку дозування, несправність електроживлення. Сам блок дозування. Сам блок дозування так само має помилку на живлення. Хоча фактично у нас живлення є. Але блок бачить, що у нас на обох клемах нема живлення. Зараз тримо всі помилки і знову дивимось.
Audycja nazywa się Szczyt Wszystkiego i bardzo chciałbym, żeby czasem była użyteczna, dlatego już teraz.
Підключили інший блок, який надав клієнт. На ньому бачимо, блок бачить хоча б одну напругу, хоча по факту там є обидві. Тож наразі маємо два несправних блока. Зараз будемо питати, що далі будемо робити. Вскрили блока. Що ми бачимо? По-перше, ми бачимо тут корозію на кришці, яку тут так зроблена дірочка, де скаплюється волога, коли він ось так висить. І воно тут волога зробила своє діло, проїла дюру, упала отут у нас волога і трошки поз'їдала компоненти. Дивимось, наскільки великі пошкодження. Виглядало воно наче, в принципі, не сильно. Але якщо тут подивитися, тут вже немає, вже немає виводів, вони повідгнивали. Тож, наразі не знаю, зараз подивимося, скільки коштує той блок, чи має сенс взагалі його ремонтувати, чи краще просто купити інший. Тут можна побачити чорні переходи, які так само, скоріше за все, позгнивали. Тож, зараз будемо вирішувати.
Volvo ікс сі шістдесят. Вже була ця машинка з А Б С. Тепер приїхала з помилкою на ручник. Почали дивитися, розбиратися. Зараз вона тут трошки, трошки в грязюці. В чому проблема? Помилка на правий моторчик. Але вон там проводка, вона лежить просто на рычагу. Вона повинна бути закріплена ось там в дірочках. А вона просто лежить. І ось там вже наполірувала місце і поперетирала дроти. Тож зараз машину на мойку відправляємо і потім піднімаємо та будемо знімати ту проводку для ремонту. Маємо ось такі помилки на правий моторчик. Ручний гальм. Тож розбираємося далі. Проводка та в тому місці ось там зіпсута. Перетерлася об рычаг через те, що от ті защолки зламані і проводка не трималася. Проблема тих машин. Тож зараз то все обдуємо, ту проводку витягнемо вниз та спробуємо то відремонтувати. Розплели ту проводку, добралися до тих дротів. Воно тут перетерлося, але ще живе. Скоріше за все, що воно коротило в об рычаг і виключалася система. Тож зараз, щоб дроти не окорачувати, спробуємо достати тут пін та то все ізолювати термоусадкою. Зараз роз... дістанемо через трубку тут, просушимо та ізолюємо то все і передивимось іншу далі проводку. Проводку поремонтували. Дивимось, що наш мотор працює. І помилок по системі немає. Тож наразі все. Машинку віддаємо, рухаємося далі.